Ігронавтах.
Пацієнти, що ви бачите на цих картинках? Демони! Дивно, а на цих? Кров, смерть та повне безумство. Адже це не тест Роршаха, а Drawn to Death – новий шутер від творця культового God of War. Drawn to Death – це мультиплеєрний шутер, у якому ви мочитимете своїх ворогів прямо на сторінках зошиту з малюнками. При цьому самі ви теж будете намальованими.
Тобі на вибір дадуть цілий батальйон божевільних героїв, серед яких буде і напівоголений маніяк з бензопилкою, і панк, що рубатиме на гітарі в прямому сенсі цього слова, і навіть робот, що стрілятиме ракетами прямо зі своєї голови. Причому усі вони відрізнятимуться не лише візуально.
Це у інших шутерах герої діляться на нудні класи. А у нас кожен персонаж буде унікальним і матиме власні спецприйоми, типу вміння літати чи жбурляти бойову шляпу. А як вам стане цього замало, то можна буде ще й призвати на допомогу руку творця малюнків, яка розчавить вашого супротивника.
Із такими спецприйомами у підземеллях з лавою чи у лабіринтах із рухливими стінами на тебе чекатиме справжня бійня. Але ти зможеш вийти із неї живим, якщо знайдеш круті волини.
Окрім класичних дробаганів, луків та гранат, у ваші руки потрапить бойова приставка, половина баскетболіста з м'ячем та труна з покійником, яким можна стріляти у вражин. Словом, після такого психозу на інші шутери ви навіть і не глянете.
Унікальний скетчевий стиль Drawn to Death, відбірні матюки та літри кров'яки здатні у будь-кого вилікувати пацифізм. І ти зможеш у цьому переконатися вже наприкінці цього року, коли гра вийде на PlayStation 4. Далі у програмі: народжені плазувати навчаться літати.
У нову частину Worms ми завеземо дещо більш потужне за базуки та овець камікадзе.
Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями Worm VMD.
Я уже говорил тебе, что такое безумие.
Я да, знаю, что такое безумие. Я на тебя смотрю, и я теперь понимаю, что такое безумие. Иди отсюда, пожалуйста, убери от меня нож, пистолет и вообще хочу домой.
Дізнайся у фокусі, як серії Far Cry вдалося заслужити любов мільйонів. Рейтинг симуляторів, які нічому хорошому тебе не навчать, у трійці ігронавта.